Чи траплялося вам коли-небудь прокручувати свій телефон, дивлячись на місця вашої мрії, тропічні пляжі, захоплюючі міські пейзажі та незабутні пригоди в одних із найбільш екзотичних та вражаючих куточках світу? Ви спостерігаєте, як інші вирушають в захоплюючі подорожі, досліджують нові культури та переживають те, про що ви завжди мріяли. І ви не можете не задуматися, а що, як би це міг бути я? Що, якщо ці мрії не повинні залишатися на екрані? Що, якщо ви могли б перетворити ці бажання на реальність? Ми пишаємося тим, що очолюємо наступну революцію у подорожах, стаючи першим клубом подорожей, який інтегрує передову AI-технологію. Більше ніяких нескінченних пошуків ідеальної поїздки. Наш AI знаходить її для вас на основі ваших вподобань миттєво. З нашим клубом подорожей ви не просто бронюєте відпустку, а відкриваєте розумніший, швидший і більш інноваційний спосіб подорожувати, де штучний інтелект невтомно працює, щоб знайти вам враження, що відповідають вашому бюджету, з величезною економією. Ласкаво просимо в майбутнє подорожей, де ваша подорож є безтурботною, а ваші можливості безмежні. Уявіть собі, що бачите розкішний курорт на Мальдівах за $500 за ніч, а потім бронюєте його за півціни з Travel Advantage. А як щодо вивчення яскравого міста Майамі з 40% знижкою на всю вашу подорож? Тепер уявіть бронювання ексклюзивних цін для ваших пригод по всій Європі. Від розкішних відпочинків до міських пригод немає меж для того, куди може завести вас ваша наступна пригода. Ласкаво просимо до Travel Advantage, ексклюзивного клубу подорожей, який назавжди змінить ваші подорожі незалежно від місця призначення, часу або місця. Travel Advantage відкриє переваги, які ви не знайдете ніде більше. Так само, як Netflix змінив спосіб перегляду шоу на вимогу, а Spotify трансформував наші способи прослуховування музики. Travel Advantage змінює спосіб, яким ви подорожуєте за запитом. Тепер вам не потрібно обмежуватися лише однією поїздкою на рік. Ви можете досліджувати кілька казкових місць, перетворюючи свої мрії про подорожі в реальність, і при цьому зберігати це доступним. Досліджуйте світ як ніколи раніше і робіть бажання реальністю кожного дня. Наш різноманітний вибір ексклюзивних клубних варіантів подорожей надає вам свободу обрати план, який ідеально відповідає вашим цільовим пригодам. Як VIP-учасник ви будете мати доступ до цін на бронювання готелів, які неможливо знайти де-інде. Але це ще не все. Ви також зможете скористатися доступом до польотів, курортів, оренди автомобілів і активностей по всьому світу. Крім того, кожне бронювання приносить вам цінні кредити на подорожі, які можна використати для майбутніх бронювань, роблячи вашу наступну подорож ще доступнішою. Найкраще, що ви отримуєте необмежені бронювання за всього $19 і 97 центів на місяць. І якщо ви готові перейти на новий рівень, членство Плюс вас повністю задовольнить. Окрім усіх чудових переваг VIP, ви отримаєте ексклюзивний доступ до нашого lifestyle молу, де ви можете отримати доступ до тисячі товарів, таких як одяг, взуття, парфуми, годинники, електроніку і багато іншого від провідних брендів, таких як Dolce і Gabbana, Gucci, Guess, Apple, Samsung і багато інших за спеціальними цінами.
Крім того, відчуйте автентичні життєві досвіди, орієнтовані на спільноту, які ексклюзивно доступні з Travel Advantage з. Більше того, ви не тільки заощаджуєте більше, ви отримуєте більше вражень, маючи доступ до пригод, які змінюють життя. Разом з однодумцями-дослідниками ви можете відкрити все це лише за одноразову активаційну плату у $60 і 59 і 97 сотих щомісяця. Більше того, ми створили унікальну систему, де за кожен витрачений долар ви заробляєте бонусні бали, які можна використати одразу або для ще більших знижок на майбутні пригоди. Для тих, хто мріє зробити подорожі справжнім стилем життя, наше елітне членство піднімає все на ще вищий рівень. Як елітний учасник, ви отримаєте все з нашого плюс членства і ще більше. Уявіть собі задоволення від розкішних круїзів, ексклюзивних проживань, квитків на заходи та доступу до клубу, вершини ексклюзивних подорожей. З одноразовим активаційним платежем у розмірі всього $120 і $119 97 центів щомісяця вам буде нараховано 120 щомісячних балів лояльності, які можна використовувати майже для всіх послуг на нашій платформі. Як елітний член, ви також зможете насолоджуватися преміальними перевагами, такими як 72-годинний ранній доступ до пропозицій, ще більші знижки на кожне бронювання та ексклюзивні пропозиції через клуб, ваша коронна позиція як елітного члена. Тут розкіш зустрічається з пригодою. І ось де все стає ще кращим. Як елітний учасник, ви отримаєте ексклюзивну можливість підвищити свій досвід подорожей з одноразовим оновленням всього за $249 і 97 центів. Це оновлення відкриває довічні переваги, піднімаючи ваш бюджет на подорожі на новий рівень. Ви не тільки заощаджуєте, але й фактично примножуєте свій бюджет на подорожі. Ось у чому магія цієї пропозиції. Цінність вашого місячного членства подвоюється. Ваше членство номіналом $120 одразу стає вартістю 240 балів лояльності, які дають вам $240 для використання на ще більші знижки. Але на цьому все не закінчується. Всього за 3 місяці Turbo Access ваші $360 перетворяться на неймовірні 720 балів лояльності, які можна використати для вашої наступної відпустки мрії. Уявіть, цей день настав. Ви нарешті вирушаєте на це дивовижне місце вартістю $320, де можете застосувати всі 100% ваших балів. Завдяки 720 балам лояльності ваша подорож вартістю $320 є повністю безкоштовною. Так. Деякі з наших ексклюзивних поїздок дозволяють вам вибрати до 100% ваших бонусних балів. І найкраще, що у вас ще залишається 400 балів для ще більших подорожей. Це секрет не просто подвоєння, а примноження ваших подорожей, створення способу життя, наповненого безкінечними можливостями для подорожей. Більше поїздок, більше заощаджень і можливість подорожувати навіть безкоштовно. Ваша пригода тільки починається. Познайомтеся з деякими з тисяч людей, чиї бажання ми допомогли втілити в реальність. Ян відкрив цілий світ можливостей, сказавши, що не міг повірити, коли заощадив більше 25 тисяч доларів.
Travel Advantage справді змінив його життя. А Нір він подорожував неймовірні 42 тисячі кілометрів. Він поділився, що спостерігати за чарами заходу сонця з єдиного у світі кругового безкрайнього басейну було чимось невимовним. Він ніколи не відчував нічого подібного. Канель відмітила свої місця з бажаного списку одне за одним. Вона поділилася, що завдяки ексклюзивному доступу до світових переваг клубу їй вдалося максимально використати кожен момент своїх подорожей. Це змінило гру в усіх її пригодах. У MWR Life наша місія ясна – ділитися заощадженнями, ділитися можливостями та робити внесок, допомагаючи тим, хто цього потребує. Через наш клуб подорожей, поки ми створюємо незабутні враження, ми даруємо посмішки по всьому світу. Але ось де все стає ще цікавішим. Уявіть, що ви покращуєте своє фінансове становище, займаючись своєю пристрастю до подорожей. Звучить як мрія, так? Ну, є інноваційний спосіб зробити це. І, ймовірно, багато ваших друзів та родичів шукають таку ж можливість втілити свої бажання в реальність. Ми розробили спосіб, щоб ви могли створити власний онлайн-бізнес у процвітаючій туристичній індустрії, яка оцінюється в понад 9 трильйонів щорічно. Це один з найприбутковіших та найцікавіших секторів для інвестування, і тепер ви можете стати його частиною. Як посол стилю життя в MWR Life, глобальній компанії, що охоплює 5 континентів і має більше 10 років успіху в допомозі людям будувати кар'єру, ви матимете все необхідне для процвітання. І найкраще, це простіше, ніж ви думаєте. У традиційному світі, щоб почати туристичний бізнес, може знадобитися тисячі доларів і безліч годин. З MWR Life ви готові почати за кілька хвилин. Лише за $99 на рік ви отримаєте повний доступ до нашого бізнес-пакета, який включає все для вашого успіху: індивідуальні вебсайти, високоефективні сторінки продажів, безперервне навчання, готові маркетингові матеріали, потужний додаток для управління бізнесом та доступ до вашого бізнес-центру з усіма інструментами, необхідними для зростання. З цією можливістю ви не просто заробляєте гроші, а будуєте майбутнє навколо свого захоплення подорожами. Ви також отримаєте вигоду від нашого простого плану компенсації, розроблено для винагороди вашої відданості та прокладання шляху до фінансової свободи. Ми розділили їх на три потужні рівні, щоб ви могли почати заробляти на залученні нових учасників, продовженні членства і навіть на захопливих бонусах за стимуляцію. Ось як це працює. Бонуси за залучення нових учасників клубу. Кожного разу, коли ви залучаєте нового учасника програми Travel Advantage, ви заробляєте від 20 до 80 доларів. І знаєте що? Немає обмежень на кількість бонусів, які ви можете зібрати. Бонус будівельника. Заробляйте ще більше, отримуючи щоденні бонуси. Завдяки цьому бонусу ви можете заробити до $240 за кожного нового учасника клубу, доданого до вашої команди на необмеженій кількості рівнів. Чим більше ви будуєте, тим більше заробляєте. Резидуальні бонуси.
Ось де стає дійсно захоплююче. Уявіть, що ви отримуєте гроші щомісяця за роботу, яку ви вже виконали. Кожного разу, коли учасник вашої команди поновлює своє членство, ви отримуєте відсоток від цього у вигляді комісій. Залежно від вашого зростання, за кожного прямого учасника ви можете заробляти до 25% їхніх щомісячних підписок місяць за місяцем. Ваш портфель клієнтів може приносити вам від кількох тисяч доларів на місяць до 15 тисяч доларів на день. З цим планом вашим потенціалом заробітку дійсно немає меж. І нагороди ваші. Так само, як вже зробили багато інших, коли ви підніметеся по кар'єрних сходах, ви розблокуєте заохочувальні бонуси від туристичних ваучерів та безкоштовних подорожей до грошових бонусів, розкішних автомобілів і навіть будинку за $1 мільйон на вершині вашої кар'єри. Ваш перший захопливий крок – це представити цю неймовірну можливість кільком однодумцям, які поділяють вашу пристрасть до подорожей. Ви не лише можете розблокувати бонус швидкого старту, який може заробити вам до $450, але ви також досягнете першого рівня, що означає, що ваша щомісячна членська плата може бути повністю самофінансованою. І найкраща частина – ви продовжуватимете накопичувати бонусні бали лояльності щомісяця, що дає вам ще більше можливостей подорожувати далі, краще і частіше. Це ідеальний спосіб розпочати свою подорож з MWR Life і позиціонувати себе як успішного посла способу життя. Приєднуючись до нас, ви не лише здобуваєте фінансову свободу, а й отримуєте нагоду подорожувати світом, використовуючи найінноваційнішу платформу на ринку. Був час, коли відео на вимогу було революційним, а підписки на музичні стримінги були наступним великим досягненням. Ми є наступним великим досягненням. Ми розширюємо межі можливостей як майбутнє подорожей. То чому чекати? Ви спостерігали, як інші живуть мрією. Тепер ваша черга. Приєднуйтесь до клубу сьогодні.